Ну що, друзі, ми сьогодні будемо робити бізікуб. Ось у нас виходить такі комплектуючі. Це ще не всі, далеко не всі, ще будемо докупляти. Куб буде доволі великий, не маленький. Ось. Ну і що, погнали. І так, друзі, відео я трошки прискорив, щоб було цікавіше дивитися і без лишньої води. Робимо все на совість та якість. Оце, до речі, дуже подобається дітям, коли щось тягнеться або рухається. Я стараюся, щоб все було міцно, бо знаю, якщо щось можна відірвати, він обов'язково відірве. Хотів купити, але потім подивився ціни і думаю, а чого б не зробити самому? Ціни на куба трошки кусаються. Тим більше цікаво зробити щось власними руками, щоб було міцне і унікальне, <clears throat> а також інструментів для цього багато не потрібно, і розуму також. Ну і звісно, коли ми його зложимо, потрібно буде ще трошки докупити там інвентарю. Не знаю, можливо, піду в Аврору або там закажу щось на Аліекспресі. Там всякого такого добра дуже-дуже багато. Бо в нас поки що там, ну, ця розетка з вилкою, включатель, ручка від дверей є і спінер. Досочка в нас вже йде пошліфована, але коли ми її закручуємо, то все рівно попадаються, ну, коротше, ворсинки самі від дерева. Точніше, вони вилазять доверху і все рівно треба буде перешліфовувати кожен угол, геть все. Можна навіть зробити так більш безпечніше, можна його гарненько взяти і зашпаклювати там. І, можливо, навіть будемо красити. Ще точно не знаю, але побачимо. Якщо не вийде геть гарненько вийшло.
Оля купила?
Де?
Хочеш?
Кого? Ось такі поки що у нас результати. Скрутили дві секції. Коротше, друзі, у цьому я нічого тяжкого не бачу, можна спокійно робити це все своїми руками. І не обов'язково робити там, щоб був бізі куб. Можна просто взяти, наприклад, кусок плити, там будь-якої дерев'яної, і поприкручувати ті самі там, наприклад, ну, включателі. Дуже-дуже багато відео бачив, як робили просто чисто із плити і все. Ну, це більш так менше, як сказати, заморочується. Я також думав зробити з плити, але думаю, хай буде краще куб. Ну, бо на куб можна там на чотири сторони, мені здається, все повішати і трошки красивіше буде. Ну і ця вся робота мене зайняла десь близько 2,5 годин. Це не дуже так і багато. Ну і що я роблю його ще вперше, я ніколи таким, ну, такого не робив. Але дуже стало цікаво, чи в мене щось вийде з цього толкове.
Але, можливо, і проще було б зробити це, взяти чисто із фанери, типу, і не прийшлося б мені з'єднувати. А просто там, наприклад, чотири сторони до кучі скрутити, і все було б, ну, набагато проще. Так, получився у нас такий кубічок, рубічок. Зараз ми беремо ще цей кусочок досочки, приложимо. Тут трошечки збоку треба буде підрізати, коротше, скрутити. Ось, і почти що буде все. Низа будемо ДВП-шкою забивати і прикручувати далі ці всі снасті, кнопочки, ручечки. Ну, це ще не все, звісно, що тут буде. Ще буде трошки докупити треба. І так, тут ми прикручуємо вже ДВПшку, чи ДСП, ДВП, я не знаю, як воно там правильно називається. І можна сказати, що у нас вже це фінал. Ну, залишиться там, звісно, його пошліфувати гарненько, бо вирізав, не було в мене лобзика. Коротше, різав все, можна сказати, ножовочкою. Ну, тільки оці вже досочки, то різав на торцовці, хорошій торцовці. Ось таке от. Зверху ручечка, по бокам буде вже, там, наприклад, отак розетка там стоять. І так далі. Це, друзі, я вам покажу більш того, що вже в наступному відео, бо сьогодні я його не дороблю, але відео вже потрібно виложити, показати, що хоч зробив. Ось таке от, друзі. І так, друзі, получився у нас такий кубик. Його ще потрібно доробити трошечки нам, пошліфувати потрібно ці всі сторони гарненько. Ну, сама доска в нас іде шліфована. Але кути потрібно по-любому дошліфовувати, щоб дитина не поранилася. Ось такі в нас запчастинки є. Так, спінерок ще є. Що там у нас ще? Ручечка. О, це ще не все. Будемо ще докупляти сюди щось, прикручувати. Тут зверху буде більш того, що ручка. Це вже я вам покажу, як я це все причіплюю в другій частині. Бо це буде дуже-дуже довге відео, а нікому не цікаво дивитися дуже довге відео. Ось таке, друзі, в нас. Ну, його ще потрібно зашліфовувати гарненько і доводити до розуму, тому що буде гратися маленька дитинка, якої ще року немає, можна сказати так. Ось таке у нас вийшло відео. Всім дякую за перегляд, друзі. Хочу попросити вас насамперед підпишіться на канал, поставте лайк, якщо вам було цікаве відео. І всім пока. Гарного всім дня.